Памела Андерсон не тільки захоплюється приготуванням хліба, а й дає ім'я своїй заквасці. Так акторка вразила шанувальників новим зворушливим фактом зі свого повсякденного життя.
Viking warrior princess.
We, is that what you are?
Like me.
Is that what you are?
I, that's what I am, yeah, yeah.
Yeah. Is that so? So, what? Tell me, tell me about Astrid. What's she like?
She's bubbly. <laughs> She's strong.
Uh-huh.
She works hard.
Uh-huh.
Yeah. She's, she's made a lot of bread.
Uh-huh.
У неї вдома живе закваска на ім'я Астрід. Вона живе, я її готую, і вона мене не підводить, з усмішкою розповідає Памела. За її словами, хлібопечення стало для неї своєрідною медитацією та джерелом спокою. Хто б міг подумати, але останні роки колишня модель Playboy веде більш усамітнене життя, далеко від голлівудської метушні, зосереджуючись на простих радощах – садівництві, кулінарії та добробуті тварин. А випікання хліба стало частиною цієї нової філософії. Зірка не приховує, вона в захваті від того, як живий організм, закваска, може дати початок чомусь настільки смачному і справжньому. Можливо, наступного разу ми побачимо рецепт від Памели «Хліб Астрід» на сторінках кулінарного журналу. Ну а поки вона продовжує вражати новими кар'єрними і особистими сторінками життя.